Привіт, друзі, мої вірні побратими по вудці та пристрасті. З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми з головою поринемо у світ осінньої риболовлі, а саме розберемо прогноз кльову на 26 листопада 2025 року. Цей день обіцяє бути справді особливим, адже погода готує нам сюрпризи, які можуть як приємно здивувати, так і випробувати на міцність. Готуйтеся дізнатися, де знайти того самого трофея і як його спокусити. Прогноз по видах і тактиках. Друзі, листопад – місяць хижака. Мирна риба вже потроху впадає в заціпеніння, шукаючи зимувальні ями, а ось щука, судак та окунь ще активно годуються, нагулюючи жирок перед зимою. Щука. Зубаста красуня у цей день буде дещо примхливою через мінливий тиск, але все ж шукатиме чим поласувати. Шукайте її на глибоководних ділянках, вздовж руслових бровок, біля підводних ям, старих затоплених корчів та по краю очерету, де глибина сягає від 3 до 6 метрів. Саме там вона чатує на свою здобич. Ловити щуку зараз найкраще на спінінг. Вибирайте великі приманки, коливні блешні, важкі віброхвости або великі воблери мінноу, особливо глибоководні суспендери або тонучі моделі. Проводка має бути повільною, з тривалими паузами. Не поспішайте, нехай хижачка встигне роздивитися вашу приманку. Пам'ятайте, що щука зараз віддає перевагу легкій здобичі, тому мертва рибка на гачку також може спрацювати. Судак. Цей нічний хижак, незважаючи на листопад, буде досить активним, готуючись до зими. Судака шукайте на глибинах, особливо біля крутих руслових бровок, підводних пагорбів, на схилах ям та ділянках з твердим дном. Каміння, черепашник, щільний пісок. Він тримається зграями, слідуючи за білою рибою. Найефективнішою снастю буде джиг. Використовуйте важкі джиг-головки від 20 до 40 грамів і більше, залежно від глибини та течії. Силіконові приманки натуральних відтінків або з невеликим кислотним елементом, що імітують малька, будуть дуже доречними. Проводка – класичний ступінчастий джиг, але з більш довгими паузами на дні. Судак бере впевнено, тож пропустити його клювання буде важко. Кращий час – ранній ранок та вечір перед заходом сонця, хоча в листопаді він може клювати практично цілий день.
Окунь. Смугастий розбійник у листопаді збирається у великі зграї і йде на глибину. Шукайте його на середній та великій глибині, біля бровок, глибоких ям, закоряжених ділянок та підводних перешкод, де він ховається від більших хижаків та шукає корм. Якщо погода стабільна і без різких перепадів тиску, окунь може показати себе. Для ловлі окуня спінінг залишається основним знаряддям. Ефективні будуть невеликі воблери-кренки 3-5 см, що створюють активні вібрації, джигові приманки, силікон, природних відтінків або оснащення відвідний поводок. Проводка повільна, волочіння по дну з невеликими підкиданнями. Вранці та ввечері окунь зазвичай найбільш активний. Аналіз умов. Погода. 26 листопада 2025 року на нас чекає справжнє осіннє вікно. Температура повітря буде вищою за норму для кінця листопада, вночі до 7 градусів тепла, а вдень повітря прогріється до 11 градусів вище нуля. Це, друзі, досить незвично і може дещо активізувати рибу. Проте не все так просто. Атмосферний тиск очікується нестабільним, з помітним зниженням протягом дня з 750 до 742 мм ртутного стовпчика, що зазвичай негативно впливає на кльов. Вітер буде південний, південно-східний, помірний, але місцями по Україні можливі пориви до 15-20 метрів на секунду, що створить хвилю та ускладнить риболовлю. Опадів у більшості регіонів не очікується, окрім крайнього заходу. Температура води. Вода у водоймах України, зокрема у Дніпрі, продовжує охолоджуватися, і на 26 листопада очікується, що її температура становитиме близько 3-4 градусів за Цельсієм. Така холодна вода значно уповільнює метаболізм риби, роблячи її більш млявою та обережною. Однак на фоні потепління повітря поверхневі шари води можуть дещо прогрітися, створюючи комфортніші умови для короткочасної активності. Фаза місяця. 26 листопада – це шостий місячний день, і місяць перебуває у фазі зростання. За рибальськими повір'ями, зростаючий місяць часто вважається сприятливим періодом для риболовлі, адже вважається, що з ростом місяця зростає і активність риби. Це додає трохи оптимізму до нашого прогнозу.
Загальна активність риби. З огляду на всі фактори, загальний кльов я оцінив би як капризний, але з періодами хорошої активності для хижаків. Різке падіння атмосферного тиску та сильний вітер можуть сильно придавити рибу до дна, але при цьому незвичайне для кінця листопада потепління повітря та фаза зростаючого місяця дають надію на активний вихід хижаків, що готуються до зими. Мирна риба буде вкрай пасивна, тому краще зосередитися на щуці, судаку та окуні. Друзі, бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і поділіться в коментарях. А на що ви ловите у листопаді і які ваші секрети успішної риболовлі в холодну пору року? Чекаю на ваші історії. До зустрічі на водоймах!